Ти мої бажання відгадаєш з напівслова, з напівзвуку. Ти нереальний, і ти не знаєш, що нас зустріне лише розлука. Ти впізнаєш зелені очі, серед усіх вони смарагди. У тебе руки такі хороші, та нас зустріне одна неправда. Ти подих мій відчуєш душею у напівтемряві серед зіроцтва. Ти назвеш мене раптом своєю найкращою серед жіноцтва. Ти мій настрій побачиш очами ще здалеку, ще з дороги. Ой, що ж то буде між нами, кохання чи тільки тривоги? Хто це писав? Хто склав ці вірші? Та просто жінка, звичайна жінка. Хіба зі мною не згодні інші? Хочеться мріяти про чоловіка.